Важливим напрямком діяльності Українського конгресового комітету Америки стало об'єднання світового українства. 1947 року він ініціював створення Панамериканської української конференції. 1967 рік став співзасновником Світового конгресу вільних українців. На початку 50-х років УК сприяв відкриттю в США представництва Державного центру УНР і його реєстрацію в міжнародних організаціях як зародку національного уряду. Серед найпотужніших кампаній української діаспори, які привертали увагу до злочинів Кремля проти українців, було вшанування жертв Голодомору 1932-1933 років та створення комісії Конгресу США з вивчення Голодомору в Україні, виконавчим директором якої став Джеймс Мейс, та Міжнародної комісії з вивчення голоду в Україні. Визнання обома комісіями Голодомору геноцидом українського народу та покладання вини за це на радянське керівництво у перспективі додало аргументів для визнання права українського народу на національне і політичне самовизначення. Резонансною була і кампанія з підтримки правозахисного руху в УРСР. Так, поряд з гуманітарною та інформаційною допомогою дисидентам, правозахисникам, Народному руху України, українська діаспора ініціювала особисте втручання президента Рейгана у справу звільнення українських політв'язнів, зокрема Лук'яненка та Шухевича, у 1988 році. Успішними були й акції за легалізацію переслідуваних у СРСР Української греко-католицької церкви та Української автокефальної православної церкви. Важливою місією української діаспори, надто з огляду на антиукраїнську політику СРСР, було збереження на чужині національної культури, розвиток освіти та науки, зокрема у таких знаних центрах, як Український науковий інститут при Гарвардському університеті, напрацювання якого стали вагомим внеском до національного відродження України 1990-х років. Хоча, звичайно, потрібно усвідомлювати, що, наприклад, Панамериканська українська конференція стала доказом неможливості на той час України витворити єдиний координаційний центр за кордоном задля подальшого державного оформлення національної ідеї. Тож сьогодні Український конгресовий комітет Америки, як і передбачалося спочатку, являє собою центральну національну координаційну організацію – Конгрес української громади в Сполучених Штатах Америки. Він здійснює свої функції через два національних офіси – один у Нью-Йорку, інший у столичному Вашингтоні, а також через свої осередки від Лонг-Айленда до Лос-Анджелеса, постійні ради, комісії та комітети і так само через численні спеціальні установи. Перші 80 років діяльності УК були позначені неабиякими досягненнями, у тому числі налагодженням комунікації з членським складом та виходом на широку громадськість, включно з Конгресом США. Цього вдалося досягти завдяки виданню Українського квартальника та Українського бюлетеня. Український квартальник уперше побачив світ 1944 року і продовжує виходити безперервно аж до сьогоднішнього дня.
День Незалежності України відзначається щороку на місцевому та загальнодержавному рівнях. До 1991 року святкувався День проголошення самостійності України 22 січня 1918 року. Свято відзначали на рівні громад під проводом у більшості випадків місцевих осередків УК, а також на Капітолійському пагорбі у Вашингтоні. За даними українського бюлетеня, під час відзначення 50-ї річниці проголошення самостійності понад 80 сенаторів США, конгресменів, губернаторів та мерів висловили привітання українському народові, а мітинги на підтримку братів в Україні відбулися по всій території США, що так чи інакше сприяло усвідомленню політичної та національної ідентичності України та ідеї. У той час, як інформація про український голодомор 1932-1933 років у Радянському Союзі замовчувалася, Український конгресовий комітет Америки особливо наголошував на цій події, як з метою вшанування жертв, так і для того, аби вільний світ усвідомив, що Союз Радянських Соціалістичних Республік був жорстоким, людиноненависницьким режимом, який серед іншого виношував наміри знищити український народ. В другій половині 1980-х років Конгрес США утворив комісію з розслідування українського голодомору 1932-1933 років. Робота комісії завершилася доповіддю Конгресу 20 квітня 1988 року з висновком про те, що Йосип Сталін та його оточення вчинили геноцид проти українців у 1932-1933 роках. До складу комісії входили члени Конгресу, а також представники українсько-американської спільноти. Починаючи з 1993 року, щороку у листопаді у соборі Святого Патрика в Нью-Йорку проходять поминальні служби вшанування жертв Голодомору. Друга світова війна і поневіряння українських переселенців, які розкидані по всій Європі шукали для себе нову домівку, принесли нові виклики для УК. Відповіддю стало створення Злученого українсько-американського допомогового комітету. Наголошуючи на тому, що сила полягає у єдності, керівництво Українського конгресового комітету Америки зосередило зусилля на запровадженні від імені усіх народів, уярмлених СРСР та його сателітів, щорічного тижня поневолених народів. 22 червня 1959 року сенатор з Іллінойсу Пол Дуглас виніс резолюцію, в якій закликав проголосити третій тиждень липня тижнем поневолених народів. Спільно зі своїми організаціями, членами УК посприяв встановленню у столичному Вашингтоні пам'ятника Тарасові Шевченку. 27 червня 1964 року у Вашингтоні здійснилася велика мрія американських українців. 14-футова статуя Тараса Шевченка, народного кобзаря, борця за свободу України, постала у бастіоні свободи.
Наприкінці 1960-х років, впродовж 70-х років та аж до середини 80-х УК докладав особливих зусиль для захисту українських дисидентів та політв'язнів СРСР. Ця робота часто координувалася з іншими українськими громадами, зокрема Канади, через Світовий конгрес вільних українців та Комісію з прав людини. Оцінити, наскільки результативною та успішною була ця діяльність, надзвичайно важко навіть заднім числом, проте декілька політв'язнів таки вдалося звільнити, і вони виїхали на Захід. Продовжуючи свої ненависницькі нападки на українську діаспору, особливо в Сполучених Штатах Америки, совіти вкотре вдалися до принципу «розділяй, володарюй», використовуючи цього разу навмисно чи ні представників єврейської етнічної приналежності. Наприкінці 70-х, а також у 80-х та 90-х роках УК опинився у ситуації, коли українську гідність довелося боронити від наклепів. Це включало створення фонду правового захисту, що допомагав захищати в суді українців, які стали жертвами цієї інспірованої радянцями кампанії і справи яких розглядалися управлінням спецрозслідування Міністерства юстиції США. Що найголовніше усвідомлювати, так те, що коли Україна проголосила свою незалежність 24 серпня 1991 року, Сполучені Штати не поспішали визнавати її національний суверенітет. Символічною під цим оглядом була промова «Котлета по-київськи», яку виголосив 41-й президент Джордж Буш в українській столиці 3 тижнями раніше, схарактеризувавши українське прагнення до незалежності як суїцидальний націоналізм. Президентові Бушу знадобилося 4 довгих місяці, щоб визнати Україну. Він зробив це лише після того, як на референдумі понад 90% населення України проголосували за незалежність. СРСР офіційно розпався за рішенням лідерів трьох основних республік, а президент СРСР Михайло Горбачов пішов у відставку. З набуттям України незалежності УК встановив зв'язки як на міжлюдському, так і на міжнародному рівні і швидко переконався, наскільки успішною виявилася радянська дезінформація, яка прищепила українцям геть перекручене уявлення про свою історію, історичну спадщину, а відтак формувала викривлену історичну пам'ять, не даючи витворювати національну ідентичність та політичний націоналізм як такий. Відтак, Український конгресовий комітет Америки надавав суттєву допомогу Україні як новій демократії та як нації, що зазнала поневолення. Особливо це стосувалося допомоги інформаційної та експертної. Різноманітні ради та комітети Українського конгресового комітету Америки видавали книжки в Україні, ділилися багатим досвідом демократичного виборчого процесу, як через проєкт з підвищення обізнаності виборців, так і під час моніторингу виборів. Переходу України до ринково орієнтованої економіки відчутно посприяв проєкт з комерційного права. Український конгресовий комітет Америки був наполегливим у своїх моніторингових зусиллях, надсилаючи спостережну місію на кожні українські вибори.
Завершити ж цей огляд хочеться, мабуть, зі слів преподобного Володимира Лотовича, які він виголосив під час першого з'їзду Українського конгресового комітету Америки у Вашингтоні 24 травня 1940 року. Преподобний Володимир Лотович, президент одного з провідних українських братських союзів в Америці, Союзу українців-католиків Провидіння, звернувся до з'їзду з такими словами. Сьогодні ми поміркуємо над тим, як допомогти з цього континенту українському народові в його боротьбі за визволення. Отож звернімося передовсім по допомогу до Всевишнього, який є найнадійнішим джерелом усякої помочі, до наймогутнішого Бога зі словами молитви, якої навчив нас Бог Син. Отче наш, що єси на небесах.